У межах оголошеної акції термінового збору коштів на дрони для бійців тридцятої окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького сьогодні, другого січня дві тисячі двадцять шостого року, відбулася офіційна передача першої партії замовлених безпілотних літальних апаратів підрозділу, який щодня мужньо боронить Україну на передовій.
Я хочу особисто від нашого фонду, благодійного фонду «Світ на долоні», подякувати всім за те, що долучилися до такого важливого збору. Ви знаєте, що цей збір був оголошений нашою міською радою, але на рахунок нашого благодійного фонду поступали всі кошти. Я хочу подякувати кожному з вас, що ви є небайдужі, і я надіюся на те, що ці дрони допоможуть нашим захисникам в здобутті перемоги. Я хочу подякувати також нашим військовим, нашим Збройним силам України за те, що вони нас боронять і за те, що надають нам на сьогоднішній день новий день нашого життя. Щиро вам дякуємо.
Голова благодійного фонду «Світ на долоні» Олена Бадовська спільно з представниками міської влади, керівниками галузей та установ, зусиллями яких було зібрано кошти, передали нашим захисникам спеціалізовані Б П Л А на загальну суму п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень та висловили щиру вдячність кожному, хто долучився до збору та став частиною великої справи захисту України. Ця передача – результат єдності громади, сили спільної дії та незламної віри в наших воїнів.
Від родини загиблих дуже щиро дякуємо кожному українцю, кожному співвітчизнику, землякам нашим, хто долучився до збору на оці прекрасні такі штучки, які називаються дрони, для того, для того, щоб вони дарували подарунки нашим братям. Так, в лапках. Щиро дякуємо всім і швидше до перемоги.
Від жителів Липівського старостинського округу передаємо такий новорічний подарунок, наші дрони, хай нищать ворогів. Наші дрони для наших захисників, для нашої тридцятої бригади. Ну і дай Бог, щоб дві тисячі двадцять шостий рік був переможним роком для нашої України.
Я найперше хочу подякувати нашим героям, нашим хлопцям, Збройним силам України за можливість жити. Також медичним працівникам за те, що долучились до збору коштів для виготовлення цієї зброї. Слава Україні!
Дякуємо кожному освітянину, хто долучився до збору коштів на дрони для Збройних сил України, за активну участь, активну позицію. Героям слава!
Усі працівники галузі культури активно з перших днів вторгнення долучаються до збору коштів для наших військових. Слава Збройним силам України! Слава усім нашим жителям нашої Звягельської громади! Адже кожна копійка, кожна гривня, яка об'єднує і несе користь нашим Збройним силам, то є велика справа. Всі разом до перемоги.
Дякую працівникам соціальної сфери, які долучились до даного збору. Нехай ці дрони допомагають нашим захисникам. Чекаємо їх додому живими, здоровими. Слава Україні!
На фонд поступило мільйон тридцять одна тисяча гривень. Першу партію дронів ми вже закупили і вже сьогодні передаємо. Це п'ятнадцять дронів. І через дві неділі ми знову будемо передавати, да, зустрінемося знову і знову будемо передавати нашим хлопцям, нашим захисникам. Щиро вам дякуємо.
Дякуємо кожному небайдужому. Кожна гривня, кожен внесок – це врятовані життя наших військових, посилення обороноздатності держави та ще один впевнений крок до перемоги України.
Хочу подякувати всім небайдужим землякам за таку прекрасну допомогу. Будемо нею бити ворога разом, разом до перемоги. Всім дякую. Слава Україні!